Гарного всім вечора, готую млинці. Ось вже половину тіста я приготувала. Правда, мало яєць додала цей раз, лише два штуки. Я звикла завжди додавати багато, штук сім, але вже скільки було. Можна буде їсти зі згущеним молоком або з варенням, кому як зручно. Смакота. М-м. Запах просто капець. А поки паралельно приготувала я борщик, ось зняла його, він гарячий у мене. Е, до речі, не такий він червоний у мене, як завжди, але вже який був. Томатну пасту з магазину я до нього ніколи не додаю. Дуже запах просто на реберцях. Дуже смачний, густий. Коротше, тут одне м'ясо. <laughs> М'ясо, а м'ясо. Одне м'ясо. Хто любить м'ясний борщ? Ось так. З часничком. М, Боже, запах просто. І зараз ще дістала сало. Так, а ось у мене і тортик мій настоявся. Вафельки з згущенкою та нутеллою. І зверху потерла шоколад. Можна вже, до речі, його їсти до чаю. Так як готувати е, щось пекти не дуже хочеться, на швидку руку саме те. І приготувала я ось таку скумбрію, запечену в духовці зі спеціями. Аромат просто божественний, дуже смачно. Так що можна сказати, що наготувала млинці, ось такий тортик швидкий, борщ, якого залишилося вже менше, ніж пів каструльки, та скумбрія. Ось і все. Нічого такого не готувала.